Осінній грибний сезон у розпалі. Втім, представники Держпродспоживслужби зазначають, цей делікатес нерідко стає причиною харчових отруєнь. З початку нинішнього року у Кривому Розі вже зафіксовано кілька випадків госпіталізації після вживання дикорослих грибів.
Перший випадок він пов'язаний із купівлею грибів через мережу інтернет. Інші два випадки пов'язують через збір дикорослих грибів в лісосмузі нашого міста, в той лісосмузі, де, звісно, взагалі-то і немає їстівних грибів.
Їстівні гриби нерідко можна сплутати з отруйними. Небезпечні екземпляри нерідко потрапляють до кошиків недосвідчених грибників.
Перша рекомендація – це взагалі відмовитись від збору дикорослих грибів на території Криворіжжя. Краще такі гриби замінити на ті, які культивуються в промислових умовах, де здійснюється обов'язковий контроль якості безпечні, безпечності міцелію самого грибу, а також того субстрату, в якому він вирощується. Друга рекомендація – все ж таки відмовитись від купівлі дикорослих грибів в місцях несанкціонованої торгівлі.
Окрему увагу фахівці радять звертати на алгоритм консервування грибів.
Неправильно приготовлені із порушенням відповідної технології та рецептури консервовані гриби можуть викликати таке небезпечне харчове отруєння, як ботулізм, яке спричиняється накопиченням в продукті небезпечного ботулотоксину. Якщо все ж таки у людини з'явились перші ознаки харчового отруєння і людина розуміє, що попередньо вона вживала гриби, будь це дикорослі або інші їстівні гриби, приготовлені в домашніх умовах, звісно, що необхідно якомога швидше звертатися до лікувальної допомоги.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.